Пилосос. Що робив? Чистив килим. Що робить? Чистить килим. Що буде робити? Чиститиме килим. Електрочайник. Що робив? Нагрівав воду. Що робить? Нагріває воду. Що буде робити? Нагріватиме воду. Телевізор. Що робив? Показував фільм. Що робить? Показує фільм. Що буде робити? Показуватиме фільм. Холодильник. Що робив? Зберігав продукти. Що робить? Зберігає продукти. Що буде робити? Зберігатиме продукти. Праска. Що робила? Прасувала одяг. Що робить? Прасує одяг. Що буде робити? Прасуватиме одяг. Фен. Що робив? Сушив волосся. Що робить? Сушить волосся. Що буде робити? Сушитиме волосся. Мікрохвильова піч. Що робила? Розігрівала їжу. Що робить? Розігріває їжу. Що буде робити? Розігріватиме їжу. Пральна машина. Що робила? Прала білизну. Що робить? Пере білизну. Що буде робити? Пратиме білизну. Конвектор. Що робив? Обігрівав оселю. Що робить? Обігріває оселю. Що буде робити? Обігріватиме оселю.